Ви питайте, що надають питання.
Все, можна починати? Шановні люди, в таку ситуацію, як ми попали, не дай Бог, щоб з вас хтось попав. Ми їхали з сіна, то йшов страшний ураган. Нас з фіри викидувало, то страшне, то метало нас. Не дай Бог в таку ситуацію вам попасти. Тому зрозумійте ви нас. Ми тут стоїмо, щоб ми могли щось вибити. Постраждала кожна хата, а хто був в полі, корови пас, то взагалі, взагалі абсурд, то страшне. Діти, дитина їхала за мною на ефірі, то кричала гвалт, мамо, я жити хочу. Ви не думайте, що то є шутки. І ми нині прийшли сюди, щоб ми тут вибивали якісь гроші, за що питається. А вони з нас сміються, що вони нам дадуть по двісті гривень чи триста гривень, та то є ніс не варто, та навіть того майстра наймити. А вони нині пишуть жилі будинки. За стайні навіть ані не рахують, та то град йшов гранульований, страшний, та то як влупило в око, то я кричала, гвалт, що я сліпа, то не можна того передати і пережити. Депутати такі сумасшедші гроші беруть, а ми за то страдаємо, і що ми маємо робити вдома роботу, якусь ми їдемо сюди вибивати, бо нема різниці, повинні бути всі одинакові. Як була вода, то і було страшне. Далі таке саме град, далі таке саме. Чому ми повинні вбивати? На то повинна бути є якась організація, повинні були приїхати ще в суботу. Нікого немає, ніхто ні тим всі не цікавить. Є стара людина. Якщо стара хата покрита, накрита, наприклад, шифером, ну то як? А, а побита стайні, що вони не рахують? Та людина кожна постраждала, а та людина стара лишилася, що вона має сама робити? Майстра треба наймити, все найменшу дрібку. Ви зрозумієте, що то є не що будь, кожна, кожна хата. А вони ні списки пишуть так, ту хати є, а ту хати нема. Чому так повинно бути? То не повинно так бути, повинно всі все рахувати, все найменша дрібка, а вони того не розуміють. І повинна бути ще комісія, провірити на належно ті списки. Ну а як? Люди постраждали по всім, і городи, і хати, та то нема гіршого.
Стихій, стихію повинні відшкодувати.
Та то повинні все відшкодувати, то то нема гіршого.
Стихію повинні відшкодувати.
А вони сміються з того всього.
Та то так, Сандак приїхав наш голова адміністрації.
Пан Сандак приїхав, каже, він сі сміє з того всього. Та то неможливо навіть, то то навіть неможливо. То то найхай вони є. Приїхали в суботу, подивіться, які завдані збитки, а їх то ніхто нікого не цікавить. Що хтось прийшов, послали тих дурних вуличних депутатів, і ті депутати ходили. Ага, до полудні одна команда, по, по обіді вже друга команда, бо вже стайні побозрали, бо то багато дуже великі збитки. Дай Боже, би вони попали в ті збитки. Є, наприклад, депутати мають зарплату, можна місячну зарплату ліквідувати. Як має людина сімсот гривень пенсії, то за що вона повинна перекрити той дах? А вони сміються з того, що люди перекривають, а люди перекривають, беруть в банку рахунки, зичать одні в других. А що має виходити? З якого положення має вони виходити ті люди? В хаті тече, проводку замкнуло, з абажурів тече, а вони вони ще сміються з того всього. Хто мав на стайні сіном, все вимітує, на вони з чого жиють, молоко то, то дають, задурно на, на машини забирають. А вони ще сміють з людей, добре, що вони мають зарплати, дороги немає, нічого немає. Вони приїхали через Волощу, вони роблять дорогу, бо вони роблять приклад, що вони дорогу роблять.
Бардак навіть трохи не подумали, а ми терпіти не будемо, подивимося. Ми маємо номера, прямий телефон, гаряча лінія, zik, ми маємо будемо дзвонити, ми маємо всі номера.
У нас була повінь. Та дали гроші, позабрали, а нам не відшкодували, то так зроблять з нами, а стихію повинні відшкодувати, я ще раз повторю.
Вони всі сміють, та то брезенти, брезенти платили сумасшедші, та люди по тисячі платили за брезенти, а вони дадуть двісті-триста гривень.
Гривню дають.
Та то є абсурд, навіть на брезенти не дадуть.
двісті гривень дають. Де так можна? Де так можна дурити людей?
Городи, городи чорні.
Городи позатоплювали.
Людина в реанімації побилася, лежить, і з нього
двісті гривень дають, та бійся Бога.
Чоловік інвалід, звідки я маю гроші
буде з того хлопа.
А вони, головне, приїхали, приїхали в неділю з району, і він, він питається мене, яка я прийшла з сина, сина, бо прийшли, визвали зі списками, бо мусиш ти в село.
брати на то? Бере за шифер два чоки прибити шістдесят рублів бере.
Чому ти ми вуличними депутатами затикають? А я кажу, не поняла, а він сі подивив на мене і так на мене дивить, я звідки знаю, може ваш чоловік побив. А я кажу, так, добре, а мені кажу, хто поможе?
Так.
Він каже, Господь Бог.
Добре.
Що, так відповів, так відповів. Отака була їх бесіда.
Хто так вам відповів?
А були представники, там кожного не запам'ятаєш, їх там було багато. Вони приїхали, то сенсація, приїхали всі дивити.
Вони сміялися просто в лице людям.
Вони ще сміяли у лице.
Сміялися просто в лице. Так, якби ті люди були якісь посліднє бидло, а вони приїхали вища ліга і вони рішають справу.
Так, їх вибрати, посадити на крісла,
Та посадити, дати їм.
А, а поміж люди не підуть.
файні крісла, дати їм хліб туди,
Їм
А
укликають до них, туди
школа,
їм на що? Їм не треба?
просять йти, а то не
школа, клуб,
Їм на що?
треба нікого вибирати, за нікого не голосувати.
магазин і що?
Ми їду хіба як вибори, ми їду хіба як
Берете бюлетні на
Хватить, ми ще вчепили за крісло довічно всі.
вибори.
Хватить їм.
То вже вибори туди.
Ми хочемо такого жити, ми люди, Бог дав здоров'я життя кожному.
Чого прибити шістдесят рублів давай, бо він чвок приб'є тобі надам.
Безстидники такі. Така влада найгірша у світі, хіба за себе дбає.
Я їх. Три будинки.
Сандак, як приїхав, то казав тако, списків сільради не дали, а ходили депутати, ходили. Я була побита і ходила. До обіда писали, одні списки, а во, є, во люди.
А мене не приймали в районі.
А по обіді другі списки, бо вже забагато забито.
А мене не приймали в районі, кажуть, не приймали, бухгалтер не приймали.
Не приймали, бо їм на що, бо тут дуже великі збитки.
Не приймали, а їм на що? Що, а їм що на голову капало?
Ну, то їм треба.
Та вони, я кажу, що йдете до клубу, кажу, ходіть до хати ще подивитися, що в хаті робить.
А їм на що?
Та я чола лізу через діру, чола ще впихала через діру.
А їм на що? Їм не треба?
Три, три будинки маю, всі три.
Звідки брати?
Купила п'ять брезентів, купа грошей дала, а тепер що робити?
А вони ж тепер сміють, ну чого питається?
О, я одна в хаті живу, і звідки я маю гроші взяти? Ну звідки я маю гроші брати?
Та ми ще що
Людям вікна
То не що хоче.
кожен депутат найби місячну зарплату дав, наші села би забезпечив.
повибивало, вікна людям повибивало, світильники подруяло, електроенергію обривало, світла не маємо.
А їх там як посідають, хіба кнопки тиснуть і нічого.
Та влада за те, що.
Люди бідніють, а вони по два рази багатіють.
Та, вони тепер, вони ще тепер сміють, бо люди перекривають бляхами хати.
Чому вони мільйонери, мільйонери? Такі бідні держави. Така бідна держава, чому вони багатіють щороку?
Ну то бояться?
Щорік їх ще збільшує? Чому?
А вони всі сміють з того всього, то ще нема що сміяти.
Людям не дають, люди страдають. Гроші ховають по заграниці на Кіпра, за що совість не мали якусь. Гнати то то все в шию, починаючи від району.